Доброго дня!
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, це спа-салон?
Так, це спа-салон Африка.
Мені потрібен сертифікат. Чи є у вас е, така можливість?
Так, у нас є сертифікати.
Ви не будете задавати мені питань?
А, та можу. А на яку суму вам потрібен сертифікат?
А на яку є?
п'ять, десять та п'ятнадцять тисяч.
М, Давайте на десять тисяч.
Е, добре.
А як я його можу забрати? Це офлайн, онлайн, чи як у вас взагалі це відбувається?
Е, хвилинку. Люда, чуєш, у нас сертифікати є чи, чи вже нема? Є, поняла. Е, ну, дивіться, м, в нас сертифікати є тільки е, по місцю їх можна придбати.
Угу.
Онлайн, на жаль, нема. Е, єдине, що я вам можу сказати, то що я можу вам скинути фотографію з сертифікату та й все.
І... Угу. А там якогось Q R-коду гарного або просто гарний ем, віртуальний сертифікат, можливо, бо це на подарунок, і просто фотку сертифікату трошки буде дивно, мені здається.
М, На жаль, ні, тільки фото. Ну, номер ще сертифікату і все.
Угу. Ясно. Інших варіантів точно не запропонуєте.
Ні.
Добре.
Тільки так.
Угу. Добре, дякую, до побачення.
До побачення.
Друзі, на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік. Невже не можна зробити так, щоб клієнту було зручно купити гарний сертифікат та відправити його по електронній пошті або просто в месенджер друзям або рідним, для кого вони хочуть зробити приємний подарунок? Прогрес йде попереду, а в деяких спа-салонах сервіс залишився приблизно в двотисячних роках.